Понищений фасад, обдерті стіни та приміщення схожі на вбиральні. Ще декілька місяців тому такий вигляд був у триповерховій будівлі, яка раніше слугувала дитячою лікарнею. Нині об'єкт у Самборі не впізнати. Усе нове та відремонтоване. На кухні сучасне обладнання, кімнати умебльовані.
Це кімната для чотирьох осіб. Тут передбачено чотири місця. В кожному місці є розетка, бра для зручностей. Окремо кожна шафка для кожної людини. Робочий столик для, для письма. Це димні сповіщення про пожежу. Але ними можна теж сповіщати і тривогу.
Перших В П О тут зможуть прийняти вже за декілька тижнів. Будівля із двадцятьма кімнатами розрахована на сто тридцять людей.
Є найбільша кількість кімнат, це шестимісні, їх є близько дванадцяти. Є чотири кімнати для, для, для чотирьох осіб. Такі кімнати передбачені для матерей з дітьми. Є окрема кімната для маломобільних груп населення.
Вартість реконструкції будівлі – двадцять три мільйони гривень. Жодної бюджетної копійки не витрачено. Кошти збирали в Мальтійській службі допомоги. Головні ж благодійники – німецькі платники податків.
L'Ordine di Malta che sta contribuendo a sostenere questo paese non è solo quello che vedete qui, ma è quello che è in tutto il mondo, a partire dai paesi limitrofi come le strutture dell'Ordine di Malta che sono in Ungheria, in Polonia, in Romania e in altri paesi vicino, ma anche in Italia, in Francia, in Germania.
Наша сила – це справді є співпраця зі всіма різними осередками суверенного Мальтійського ордену, які також знаходяться і в навколишніх країнах, таких як Угорщина, Польща, Румунія, а також в дальніх країнах, таких як Італія, Австрія, Німеччина.
Оновлена будівля розташована на території Самбірського стадіону. Відтак після завершення війни об'єкт використовуватимуть у спортивно-розважальних цілях.
Коли люди поїдуть від, відбудовувати свої села і міста, це буде міський готель для спортсменів, музикантів, які зможуть тут проживати, тому що тут три хвилини ходьби до центру нашого міста.
Ремонтом приміщення в обласній адміністрації задоволені. Мовляв, швидкість і якість робіт вражаюча.
Цей проект реально був крутий. І реалізація крута. З жовтня місяця він стартував, сьогодні лютий, він закінчений. Я б хотів, щоб інші об'єкти будувалися з такою ж якістю і з такою ж швидкістю.
До слова, з початку повномасштабного вторгнення росіян Львівщина надала постійний прихисток десяткам тисяч внутрішньо переміщених осіб. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».